Пройшов рівно тиждень з моменту відкриття українського майнкрафт серверу «Розквіт», і нам є що про нього розповісти. Спочатку я покажу, як розвивався сам та розвивав своє місто, а потім поглянемо, що встигли зробити інші гравці за останній тиждень. Це знову Розквіт, приємного перегляду. Після того, як у першій частині виживання я зробив собі діамантове кайло, я пішов спати, а на ранок ми з Багетом пішли копати деревину, щоб покращити сокири. Портал в гриб бачу?
Да.
Накопану деревину ми використали для побудови складу. Багет,
А.
я все напутав. Поможи знести, будь ласка, все, що я построїв. Звісно, нам не вистачило, але на початок щось було. Намітивши склад, ми вирішили, що нам треба покопатися в печерах, щоб знайти побільше корисних ресурсів. Гнида! Під час підземної подорожі було помічено спавнер зомбі, який ми вирішили переробити під ферму рівнів.
Я всі ресурси вже маю.
Ладно, пошли.
Е, так, мінус чотириста двадцять. Йдемо туди.
А ти взяв? Ти не туди йдеш.
Не важно.
Приблизно ось так вона виглядала. Б'єш зомбі, коли не б'єш зомбі, рибачиш, і таким чином максимально швидко отримуєш потрібний рівень. Ну це було в теорії так. Чомусь зомбі дуже погано спавнились, і ми не могли вирішити цю проблему навіть зі сторони сервера. А виявилася вона набагато простішою, ніж ми думали. Ми забули закрити тунель, яким спустилися до зомбі. Їх освітлювало небо. Після того, як я зачарував інструменти, ми з Максом вирішили побудувати ферму заліза. Давай побудуємо ферму.
Давай.
Ну я не знаю як, кажи, що робить.
Нам треба зомбі. І житель.
Ферму ми якось побудували. Вона працювала не одразу нормально, але то вже історія. Приблизно в цей же час гравці почали жалітися на низький спавнрейт. Так як ми загалом були згодні з цією проблемою, ми спробували її вирішити, піднявши спавнрейт приблизно вдвічі. Чую, ще двох скелетів мінімум. Конечно! Подякував. Подякував! Добрий день. Я поняв. Підвищення спавнрейту призвело до купи проблем у багатьох гравців, та і, чесно кажучи, у нас, подивіться на оцю картинку, наприклад, я не знаю, як я тут взагалі вижив. На даний момент спавнрейт уже виправлений і гра є комфортною. Докачавши собі діамантовий меч, я накатив кучу графонія і пішов будувати місто. Поки копав камінь для нього, дізнався, що ефективність шоста, яку можна зачарувати за допомогою нового предмета на розквіті, моментально зносить камінь. І звісно, мені захотілося знайти том, щоб покращити і своє кайло.
Тепер давайте пробіжимося базами гравців, про координати яких мені відомо. Почнемо з нашої бази. Ми встигли зробити ферму тростини, ферму пшениці, декілька ферм мирних мобів, два недобудованих будиночка, недобудований склад і палатку. Звісно, у нас ще є ферми досвіду, але це ми показувати не будемо. Ось так на даний момент виглядає дах складу. Небезпечно, абсолютно згоден. Так на розквіті виглядає спавн. Тут є якісь будинки, призначення яких мені не зовсім зрозуміле, але є і штучки корисні для багатьох гравців, як от безкоштовна їжа або дошка оголошень. А ще тут чомусь живе Фенвіт. Або не живе, я таки не розібрався. Так виглядає база Оверхорнера. Я побачив у нього велетенське поле, трішки перероблене селище та ікс-ферму. Це база Харлі, база гравця, який знімає відеоролики на розквіті. Якщо вам цікавий контент на сервері, окрім нашого, то ми залишимо посилання на нього в описі. У нього є ферма заліза, якась штука, призначення якої мені не дуже зрозуміло, та невеличка ферма десь за екраном. А це я дуже вдало перемістився на Неона. Не знаю, що тут коментувати, типу дуже пощастило. Це база гравців, ніки яких перечислені в кутку екрана. Вибачте, боюся помилитися з їх озвученням. Вони встигли вбити візера і збудувати маяк, зробити велетенський трейдхол та ось цю штуку. Не питайте мене, що це, я сам не розумію. Побачити абсолютно всі бази я не мав змоги, бо або не знав, де вони знаходяться, або гравці були офлайн. Якщо я пропустив вашу базу і ви хотіли б, щоб вона з'явилася у наступних відео, то напишіть мені в особистих повідомленнях в Діскорді, можливо, додамо її в наступних відео. Дякую за перегляд. Розквіт відкритий для всіх. Посилання на наш сайт в описі. До зустрічі на сервері. Перший сезон розквіту вже почався.